Одного разу червона машинка зібралася у подорож. Вона виїхала за місто, і раптом на її шляху з'явилася перешкода – річка. Як же червоній машинці подорожувати далі? Малята, а давайте допоможемо і побудуємо через річку міст. Для роботи нам знадобиться будівельний матеріал – кубики, цеглинки і призми. Ну що, починаємо будувати? Ставимо кубики на невеликій відстані один від одного. Наверх кубиків покладемо дві цеглинки. Цеглинки щільно прикладаємо одну до одної, а поруч біля кубиків ставимо дві призми. Ось і готов наш міст. Який чудовий міст у нас вийшов. Тепер червона машинка зможе подорожувати далі. А я з вами прощаюся і чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!